Доброго ранку, любі мої першокласники! Запрошую на урок курсу «Я досліджую світ». І сьогодні тема нашого уроку «Яка поведінка вдома є безпечною?». А почнемо ми, як завжди, із вправи синоптик. Пригадаємо, яка зараз пора року? Відповідаємо швидко. Який місяць? Яке число? І який день тижня? Продовжуємо. Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Сонячно зараз, похмуро чи хмарно? Чи є сьогодні вітер? І чи були сьогодні вранці опади? Для цього можна подивитися з вікна. І дивлячись, якщо ви не були на вулиці ще, дивлячись на то, на те, як вдягнені люди, можна зрозуміти, тепло чи холодно. Подивившись на небо, з'ясувати, який стан неба. Подивившись на дерева, на їх гілочки та листочки, з'ясувати, чи є сьогодні вітер, а також, подивившись на землю чи на асфальт, здогадатися, чи були сьогодні опади. Послухайте вірш. Про безпеку власну дбаєм, уроки вдумливо вивчаєм, знаєм правила ми з не, пам'ять нас не підведе. Ця будівля є повсюди. Це вже загадку я вам читаю. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок. Називається, так, дітки, будинок називається. Розгляньте зараз малюночки, будь ласка, у підручнику або тут на екрані на сторінці сорок. Та поясніть, хто з дітей обрав удома безпечне місце для гри, а хто небезпечне. Уважно розглянули? Ну, давайте почнемо з першого малюночка. Я вважаю, що ці дітки, граючись на килимку, іграшками вибрали безпечне місце. Згодні зі мною? І, сидячи за столом, теж хлопчик безпечно грається конструктором Лего.
Подивимось на третій малюночок. Хлопчик грається м'ячем на кухні. Погляньте, а там кипить каструля, мабуть, мама борщ варить. Як ви гадаєте, це безпечне місце для гри чи все ж таки небезпечне? Так, правильно, це небезпечне місце. Можна розлити, якщо потрапить м'яч до каструлі, то можна розлити та обпектися гарячим варивом. Четвертий малюночок погляньте. Сидять на вікні дівчатка та граються куклами. Теж, дітки, це небезпечне місце. У вікно можна підійти й поглянути, а от сидіти та гратися на ньому не можна, бо це небезпечно. Так, розглянемо, чи можна гратися в цих місцях? Біля вікна та на кухні. Щойно ми про це говорили. Ні, дітки, не можна гратися. Ну, тим більше це вікно відкрите. Яку ж небезпеку ці місця несуть для дітей? Ну, біля відкритого вікна можна в нього просто вивалитися ненароком, так? От, сквозняком. Якщо повіє звідкись, так, то може захлопнутись оця створка одного вікна, і тоді можна вилетіти з вікна. А на кухні, на кухні можна і обпектися, і порізатися, так? Тому теж це не місце для гри. Запам'ятайте, кожен будинок – це не просто дах і стіни. Своє житло людина наповнила зручними механізмами, пристроями. В оселі кожної людини багато речей. Це побутова техніка, посуд, одяг, меблі, гострі і ріжучі предмети і багато іншого. Усі ці речі, звісно ж, вони наші помічники. Вони допомагають людині, створюють зручності в нашому житті. Відгадайте про них загадки. Нагостри його і ріж, все поділить рівно. Так, ніж, правильно. Ріжемо усе, що треба. Ми поріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір. Із уроків трудового навчання ви вже знаєте цю загадку, тому, мабуть, вже здогадалися, це ножиці. Іншим шиє, а сама гола. Про що ця загадка? Правильно, про голку.
Гладить все, чого торкається, а торкнешся, то кусається. Чим мама прасує, гладить? Правильно, дітки, праскою. Барабан великий має, хоч в оркестрі і не грає. Барабаном покрутила, і білизна сніжно-біла. Здогадались? Так, дітки, це пральна машинка. Ну і дім, одне вікно, в ньому кожен день кіно. Так, це телевізор. У кожного вдома є, так, і телевізор, і пральна машинка, і праска, і, звісно ж, голка, ніж, ножиці. Зараз пропоную вам дати відповіді на запитання. Які ще електроприлади є в твоєму домі? Подумайте та обговоріть з мамою, які ще електроприлади у вас є, які помічники в домі є. Далі теж пропоную вам обговорити з мамою, якими приладами з тими, що у вас є, ти можеш користуватися сам, а якими лише з дорослими. Ну от перше, подивіться, це газова плита. Ви ще зараз дуже маленькі, тому краще, якщо ви взагалі ще не будете користуватися газовою плитою. А якщо ж ви хочете навчитися, то поруч з мамою. Далі обігрівач, погляньте, зараз холодно у нас у квартирах, так? І дуже часто вмикаються обігрівачі. Але теж краще користуватися з дорослими, самостійно не вмикати. А от пилосос, якщо вам ввімкнуть батьки, якщо ви будете правильно користуватися вилкою та розеткою, то ним можна користуватися самостійно для того, щоб допомогти батькам. Ножицями діткам можна користуватися лише з тупими кінцями, не з отакими гострими, як показано на малюночку, і під наглядом дорослих. Праска. Ну, я вважаю, що ще рано вам прасувати самостійно, але все ж таки вирішують батьки. Холодильник. Холодильником можна діткам користуватися. Можна щось діставати звідти, або мамі допомагати, коли мама готує, так, щось їй принести. Але не забувати закривати дверцята холодильника. Телевізор теж, якщо дотримуватися всіх правил безпеки, то ним користуватися можна.
Пральна машинка. А от пральною машинкою ще користуватись вам не можна. Якщо мама або тато попросять вас закинути до барабану речі, тоді або дістати їх, коли вона вже випрала, і вони відкриють вам дверцята, тоді можна, а самостійно ще не варто. І ще встигнете. Чайник. Що важливо при використанні електричного чайника? Дуже важливо дивитися, хай вам мама чи тато покажуть, щоб він був наповнений водою. І тоді можна підійти його і увімкнути. Але краще, якщо потім налє вам у чашку чаю там, чи какао, може розчинний, краще хай це зроблять батьки, щоб ви не опеклися. Ну а зараз я вам пропоную поруч і за допомогою мами скласти розповідь, що може в побуті становити небезпеку, якщо поводитись необачно. Чи може становити небезпеку праска покинута? Підкажу вам, так, може. А чайник теж може, якщо в ньому води немає, якщо забули налити. А лампа теж може, якщо в ній провід, наприклад, десь несправний, або впала вона та нагріла щось. А ще зараз дуже часто у нас у нашому електропостачанні є такі коливання, то більша напруга, то менша. Тому варто все ж таки дивитися за електричними приборами, щоб не сталося пожежі. Обговоріть зараз з мамою чи з татом, від яких іще електроприладів може статись у домі пожежа. Наступне. Здавалося б, ну що тут складного? Це просто ванна, так? В якій ми звикли купатися. Але вона теж може призвести до біди. В якому випадку, якщо забули закрити кран? Що може статися? Може бути затоплення. І не лише це погано, тому що якщо ви не на першому поверсі, ви можете затопити сусідів, але й можна пошкодити багато майна і у своєму будинку чи у своїй квартирі. Крім того, якщо розетки знаходяться внизу, то може навіть статися електричне замикання.
А от газова плита може призвести до дуже страшного, вона може призвести до вибуху, якщо десь буде витік газу, або якщо ввімкнули газ та не запалили сірником чи запальничкою. І коли газ накопичується, тоді може статися вибух. Це дуже страшна річ. Тому краще, краще зовсім до неї не підходити, до тієї плити, поки ви маленькі. Довірте це, цю справу мамі, татові та дорослим, які з вами поруч. А зараз я пропоную вам переглянути відео, яке так і називається «Правила обережності при поведінці з побутовими приладами».
Здрастуйте, дорогі дітлахи! Починаємо наш новий урок обережності з тітонькою совою.
Привіт, дітвора! Як справи?
Зараз ми ознайомимося з правилами обережності при поведінці з побутовими приладами.
А це що таке?
Побутові прилади – це різні пристрої, які оточують нас удома.
Зрозуміло.
Ось холодильник. Ховатися в ньому, граючись в піжмурки або просто залазити всередину, з допитливості категорично заборонено. Можна замерзнути. А це ось мікрохвильова піч. Цей прилад призначено для розігріву їжі, для її приготування. А ось вентилятор, який крутиться, може випадково вдарити вас по пальчиках. Це, звичайно, кухонна плита, на ній, як ви знаєте, готують їжу. Плити бувають газові та електричні. Газ, яким би він не був корисним у господарстві, все ж дуже небезпечний, і користуватися ним потрібно обережно. Якщо якийсь нерозумник випадково відкрутить кран, то від найменшого вогника або іскорки газ може несподівано вибухнути. Вибух газу може зруйнувати навіть великий будинок. Уявляєте, малята, яке це лихо може статися через звичайні пустощі?
Тітонько сова, а пилосос – це теж побутовий прилад.
От зараз ми з дітками подивимось новий мультик про неслух і, напевне, побачимо там дещо про пилосос.
Думав, не дочекаю.
А взагалі цей мультик про те, як не слід дітям поводити себе з побутовими приладами. Ну, дивимось.
Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швейна машинка нам шиє жилет, і холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає.
Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпечно, остерігайтесь. Поруч із приладами краще не грайтесь. Це зовсім не складно. Про це пам'ятайте.
Я мала рацію, без пустощів і цього разу не обійшлося. Добре, коли поруч є вірні друзі, такі як це миле кошеня, котрі можуть допомогти у хвилину небезпеки. А ось тепер ми можемо вважати, що наш урок наблизився до завершення. До побачення, мої дорогенькі.
Бувайте, діти! До побачення!
От бачите, що буває, дітки, коли бавитися біля електричних приладів. Треба запам'ятати дуже важливу річ. Нам треба знати обов'язково номери телефонів, за якими треба зателефонувати, якщо сталося лихо. Номер сто один – це пожежна служба або служба порятунку. За нею, зателефонувавши за цим номером, ви можете отримати допомогу. сто два – це поліція. Ви здогадалися, мабуть, так, подивившись на цю машину. Наступна сто три – це швидка медична допомога, якщо погано хтось себе почуває. І сто чотири – це служба, аварійна служба газу. Якщо десь стався витік газу, то треба туди швиденько зателефонувати. Але пам'ятайте, що користуватися цими телефонними номерами потрібно лише за необхідності. Бавитися з ними ні в якому разі не можна.
Телефон завжди гарний спосіб від біди. Ці важливі номери добре вивчи й повтори. Нагадаю вам сто один, сто два, сто три, сто чотири. А зараз перевіримо. Якщо пахне газ в квартирі, то дзвони на сто чотири. Бачиш бійку, бачиш кражу, на дзвони, дзвони відразу. На який номер треба дзвонити? Так, на сто два. Заболіло, закололо, не чекай біди, а скоріш дзвони. Так, дітки, сто три – це швидка медична допомога. А зараз переходимо до роботи у зошиті. Відкривайте, будь ласка, зошити на сторінці двадцять два і перше завдання. Позначте ті зображення, на яких ви бачите небезпечну ситуацію, та подумайте, до чого це може призвести. Давайте подивимося на перший малюночок. Мабуть, збираються дітки святкувати Новий рік. Вони прикрасили ялиночку, так, і підійшли до неї з бенгальськими вогнями. Чи можна підходити до ялинки з ними? Ні, дітки, не можна, тому що це може призвести до пожежі. Далі, наступний малюночок. Дівчинка йде, а тут хтось незнайомий стоїть, коли вона заходить до квартири. Що тут може трапитись? Подумайте. Отже, перша ситуація була небезпечна. Друга теж, дітки, небезпечна ситуація, тому що не можна відкривати квартиру та ще й пускати додому незнайомців. Наступна, наступний малюночок. Залишили праску ввімкненою. Бачите, це теж може призвести до пожежі. Теж небезпечна ситуація. Так, дівчинка миє посуд, вона знаходиться біля крану, тому ця ситуація безпечна. Наступний малюночок. Не бачу, що тут, мабуть, мабуть, щось додому дітки принесли, так? Щось з вулиці принесли.
Якийсь небезпечний об'єкт. Це теж небезпечна ситуація. І ось, подивіться, ще одна. Хлопчик сидить, дивиться телевізор, а там уже через верх, через раковину, через умивальник тече вода. Що може статися? Уже сталося, вірніше, затоплення. Отже, ситуація безпечна лише одна. Дівчинка миє посуд, і вона знаходиться поруч, нікуди не відходить. Друге завдання. Обведи зображення електричних приладів, якими тобі дозволяють користуватися вдома. Поговоріть, будь ласка, з батьками зараз, виконуючи це завдання, і обговоріть, якими з цих електричних приладів вам дозволяють користуватися вдома, та обведіть їх, щоб ви запам'ятали, чим ви можете користуватися, а чим ні. Третє завдання. Обведи червоним кольором зображення предметів, якими небезпечно гратися. Ну, я тут бачу із безпечних лише м'яч, гра лото та кубики. Все інше, дітки, це небезпечні предмети. Четверте завдання. Разом з батьками обговори, де у вашій оселі тобі можна гратися, а де ні. На цих малюночках намальовані ілюстрації з будинку. Ну от, наприклад, перший малюночок, ну, я думаю, що це, мабуть, підвал. Підвальне таке приміщення. Бо тут он якийсь нагрівач, котел, мабуть, стоїть, пральна машинка і сходи ведуть нагору. Кухня. А це, мабуть, дитяча кімната. Біля вікна можна гратися чи ні, подумайте, на сходах та на балконі. Я бачу, що на цьому малюночку є лише одне безпечне місце – це дитяча кімната. Всі інші місця небезпечні. А ви поговоріть з батьками, які вони вважають у вашій оселі місця безпечними для гри, а які небезпечними.
Ну а зараз знайома вже вам пані Кульбабка пропонує вам обрати продовження речення з підказок. Небезпека може виникнути вдома, коли я... І перше продовження. Без дозволу дорослих користуюся електричними приладами. Так? Так. Беру сірники або запальничку і граюся ними. Теж, дітки, теж це небезпечно. Не стежу за тим, щоб крани з водою були закручені. Отже, всі три продовження речення приводять до небезпечних ситуацій. Тому запам'ятаємо, що без дозволу дорослих користуватися електричними приладами не можна, не можна гратися сірниками та запальничками. А ще обов'язково, якщо ви відкрутили кран, стежити за тим, щоб після того, як ви помилися, чи помили руки, чи почистили зуби, щоб він був обов'язково закручений. Ну, а зараз пропоную вам відпочити. Фізкульт-хвилинка.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Дякую вам, дітки, за увагу. Відпочивайте та готуйтеся до наступного уроку. Наступний урок у нас, нагадаю, математика.